Нідерланди, Австрія. Ну що ж, три два або два три. Хоча правильно казати два три. Тому що австрійці номінальні гості сьогодні обіграли Нідерландів. Яскравий поєдинок. Я, чесно, в захваті від Австрії. Все по порядку. Все по порядку. Стартовий склад. Рональд Куман випускає стартову схему чотири три три. Венбрюген в воротах, воротар Брайтона, як завжди, в воротах, Деврей та Вірджил ван Дайк – це в нас захисники, Ге... Гертрюйда та Натан Аке по флангах, Схаутен, Верман, Рейндерс – півзахисники, Доніан Мален, Коді Гакпо і Мемфіс Депай у нападі. Австрія чотири два три один, Ральф Рангнік випускає ось таку схему. Пенц у воротах, Лінхард, Вьобер, Прас, Пош – це в нас захисники, Зайвальд, Гріліч по флангах, Міцель, Забіцер, Вімер, Шмідт по флангах, ну і Марк Арнаутович у нападі. А тепер по матчу. Друзі, австрійці повністю переграли Нідерландію у першому таймі. Ось чесно, ось просто без шансів. Хоча, правда, справедливості раді можу сказати, що в Нідерландів все-таки один там момент був хороший в першому таймі. Був вихід у Доніела Маліна по рахунку нуль один. Ну давайте по порядку, да? Австрійці одразу ж розпочали накривати Голландію. Тут австрійці, знаєте, австрійці, е- я би так би навіть би сказав би, ну, хотіли і справді сьогодні перемогти. Велике бажання я бачу у футболістів Австрії, як вони накривали Нідерландів, як вони грали з таким бажанням. Нідерланди взагалі не були схожі самі на себе в перші хвилин п'ятнадцять. Я взагалі не знаю, як так вийшло, тому що я думав, що навпаки тут Нідерландія може притиснути, да? Все-таки австрійців, тому що Нідерландія, на мою суб'єктивну точку зору, була фаворитом і мала все-таки перемагати і виходити е, взагалі, ну, напевно, з другої позиції, да? Хоча справедливості раді хочу сказати, що саме австрійці посідуть першу позицію, французи другі, голландці третю. Хоча я думаю, що голландці з третьої позиції там вийдуть. Але все-таки, справа не в цьому. Австрії... Австрійці повністю переграли і вже на шостій хвилині, будь ласка, австрійці і забили. Доніел Мален автогол, да. Ну, звичайно, всі ми люди, помиляємося і... Доніел Мален, звичайно, ще не хотів, да? Ну, просто так вийшло. М'яч зрізався з ноги, він хотів, відповідно, вибити м'яч. Ну, буває таке, нуль один, але австрійці награли на цей гол, тому що, я ж кажу, там в перші хвилини п'ять австрійці вже затиснули голландців. Потім ще хороші були моменти, там Венбрюген врятував.
Ось, а на двадцять, не пам'ятаю, знаєте, на яку хвилину не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю хвилину, десь, можливо, там на двадцять п'ять, і Доніел Мален вийшов один на один, не забив. Не забив, усе був єдиний шанс Нідерландів. Я дивився статистику, і п'ятдесят чотири сорок шість це володіння, шість там три удари і нуль, по-моєму, ударів в площину Нідерландів. Австрі-, австрійців десь ударів так три було в площину. Ось. Ну, якщо я не помиляюсь, то ось така статистика. Ну, справа навіть не в цьому. Нічого не вдалося Нідерландії. Австрія виглядала потужно. Дуже потужно. І з поляками. Я це також, пам'ятаєте, як з поляками, да, розпочали, так і з голландцями. Да, друга сорок п'ять хвилин. Голландія забиває вже на другій хвилині Коді Гакпо, футболіст Ліверпуля. Розібрався, тут і Хаві Сімонс протягнув, да, м'яч десь так метрів, я не знаю, скільки пробіг, ну десь метрів о, так двадцять-тридцять пробіг Хаві Сімонс і віддав передачу на Коді Гакпо. На Коді Гакпо на замасі хитнув захисника, пробив дальній кут, забив. один один. Ну ось вам і будь ласка. Ось вам і будь ласка, <laughs> один один. Але... І, до речі, ось цей гол, який забив Коді Гакпо, ось після цього голу Голландія нарешті прокинулася. А потім Нідерландії і атаки пішли, і кутові пішли, і моменти пішли. Але забиває Австрія. І забиває Шмідт. І забиває головою на п'ятдесят дев'ятій хвилині. І знову австрійці в такій силовій манері забивають гол. І чимось схожий м'яч з, Полі... з Польщею був, пам'ятаєте, тоді також. Нібито проста атака, простріл виконує хтось із крайніх захисників, якщо не помиляюся. А Шмідт, да, можливо, пощастило Шміду, але удар був настільки сильний, що навіть такий сильний воротар, як Вербрюген, просто не зміг відбити цей удар. два один. Але голландці не здалися, і Мемфіс Депай на сімдесят п'ятій хвилині знову зрівняє рахунок. Гол спочатку не зарахують, але потім суддя так все перевіриться. І, по-моєму, там дивились на предмет руки. Ну, все-таки гол справедливості раді зарахували, і він був справедливий. Чистий гол два два. Ну, австрійці сказали, ну добре, і через п'ять хвилин це Забіцер просто ідеально розібрався. Футболіст Дортмундської Борусії. Ось. Футболіст такий великий досвід має, Міцель Забіцер ідеально забив.
Ну, Австрія потім все вже спокійно довела справу до переможного кінця. Да, одинадцять дев'ять по ударах. Да, Нідерланди більше пробили по воротах. Але подивіться статистику, лучше краще ударів в площину. Із одинадцяти ударів Нідерландів лише два в площину, і це голи. Тобто два з двох. Ну, реалізація сильна, да, молодці. Але моментів у голландців не було гольових. А подивіться, Австрія дев'ять ударів і п'ять в площину. Кожен удар Австрії, кожен, по суті, другий удар Австрії був небезпечний. п'ятдесят три сорок сім тут у нас володіння. Ну, по володінню, ну, трішки. Ну, на двадцять п'ять пасів. Перепрошую, на, на двадцять шість пасів більше лише голландці віддали. Ну, це взагалі не перевага. Це не перевага, тому володіння рахуємо ще рівне. п'ять два за кутовими. А тепер давайте я вам покажу статистику гольових нагод. Ну, справедливості раді хочу сказати, що голландці там, ну, на свої два награли голи. Ну, три гольові нагоди, дві упущені. Це момент Доніела Маліна і, по-моєму, друзі, два моменти Доніел Малін не забив. Вихід один на один. І ще там в нього був хороший момент. Також пробивав, пробивав з ударної позиції, не забив. Австрія дві гольові нагоди, один е- упущений момент. Але подивіться, давайте статистику ударів. Ну, з одинадцяти два в площину, шість повз ворота, один був каркас. Да, був каркас. Також не стоїть це забувати. У Голландії все-таки був хороший момент. Три удари заблоковані. Австрія дев'ять ударів, п'ять в площину, один повз ворота, три заблокованих. По відборах тут краще була Нідерландія. І показала статистика сейвів, да? Три сейви Вінбергена і нуль сейвів від воротаря австрійської збірної. Це, я думаю, це про багато що свідчить, що Австрія настворювала, ну, дуже багато моментів. Да, можливо, не гольових. Але острота була більше в австрійців. п'ять чотирнадцять це в нас винесення м'яча, чотири вісім по перехопленнях. Порушували правила австрійці трішечки більше. шістнадцять порушень, три жовті картки, голландці десять фолів і нуль жовтих карток. Ну, а Міцель Забіцер буде в мене найкращий футболіст цього матчу. По-перше, він забив переможний гол. Ну, а по-друге, Міцель Забіцер постійно загострював гру. Постійно. Постійно Міцель Забіцер, він загострював. Коді Гакпо, напевно, у Голландії. Ну, в цілому, я ж кажу, найкращий тут о, Міцель Забіцер. Е, збірну Австрія тільки хочу привітати. Вони Вони молодці, вони молодці, вони посіли першу позицію, вони взагалі не були фаворитами, і я навіть також перед початком казав, що я в Австрію, я навіть більше в Польщі, напевно, навіть вірив, ну не в Австрію. Але австрійці, бачите, всіх здивували, перша позиція, і які питання. Франція друга, Голландія третя, Польща четверта. Ось такий підсумок групи D. Друзі, я вам дякую за увагу. Бережіть себе. Ось. Всім до нових зустрічей.